Футбол, футбол, лише футбол. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Ball@heart. З вами я, Олександр Мірошник. Ми продовжуємо нашу експериментальну кар'єру за Манчестер Юнайтед в pes21. Вперед до перемог! Приємного всім перегляду. Отже, у нас сьогодні розпочинається вже друга половина нашого сезону, нашої кар'єри. Челсі, Ман Юнайтед зіграємо, потім кубковий матч, третій раунд проти Шеффілд. Потім знову ж таки через 3 на четвертий проти Шеффілд, але вже в рамках англійської прем'єр-ліги. Далі Вестбром, Вулверхемптон, можливо, пропущу, а от, звісно, що Арсенал, Манчестер Юнайтед, цей матч ми обов'язково будемо грати. Ми на першій позиції. Хто не бачив, як так сталося, подивіться попередні серії. Наприкінці першої половини сезону ми таки вийшли на першу сходинку. Ліверпуль другий, Тоттенхем третій, Манчестер Сіті четвертий, Арсенал п'ята позиція. Дякую за підказку. Звісно, Жерар Піке, він починав свою, здається, професійну кар'єру. Дорослий клуб перший, це був Манчестер Юнайтед з 2004-го, здається, по 2008 рік він пограв, і здається, що все ж таки встиг пограти і з цією трійкою, що зараз з нами Кріштіану Роналдо, Руні, Тевес. Алексіса Санчеса також я підписав, тому що свого часу грав. Ну що, погнали. Давід Де Хеа в воротах, Магуайр, Варан, Алекс Телес, Ван Бісака, Поль Погба, Вейн Руні, Карлос Тевес, Джейдон Санчо, Анхель Ді Марія, Кріштіану Роналдо, капітан. Тімо Вернер на місці, Кай Хаверц, Мейсон Маунт, Пулішич, Менді в воротах, Тяго Сілва, капітан, Рюдігер, Чілвел, Аспіліквета, Жоржіньо, Канте. Запрошую, друзі, всіх до віртуального світу футболу. Бажаю миру, добра. До речі, вчора свято було. Вітаю всіх з Днем молоді. Як то говориться, бережіть здоров'я з молоду. Ще кажуть, що не беріть тяжкого в руки, дурного в голову, і все буде гаразд. Ну і звісно, що чекаємо на головний подарунок для всіх нас – це перемога, щоб в Україні був мир, щоб молодість була в радість. Ну все, матч розпочато. Челсі, Манчестер Юнайтед. Ну отже, здається, Тімо Вернер пробивав по наших воротах. Вже перший небезпечний момент. 13 хвилина, ми в атаці. Анхель Ді Марія по центру, Кріштіану Роналдо. Ох, як щось ми тут начудили. Ну це коли протискаєш, здається, R3, то починає такі кренділя. Ну хто вміє, той дуже довго підкидує собі м'яч. Анхель Ді Марія під ліву не обіграв, не вдається. Знову ми з м'ячем. Алекс Телес на Карлоса Тевеса. Анхель Ді Марія обходить суперника, передача. Ех, до удару справа не доходить. Кріштіану Роналду. Непоганий тиск на ворота аристократів. Матч відбувається на Стемфорд Брідж умовному. Ну, немає цієї арени в Pro Evolution Soccer. І я взагалі не пам'ятаю, щоб коли-небудь взагалі Стемфорд Брідж була, точніше, в Pro Evolution Soccer. Здається, що такого ніколи не було. А це вже було дуже близько.
Ледь не обрізався, здається, там захисник. Продовжимо тиснути на ворота Менді. Він забирає м'яч до рук, друзі. 5 хвилин останні першого тайму. Ді Марія зовсім без м'яча аристократи. Ну, єдиний момент був, коли Тімо Вернер пробивав по воротах, над поперечним м'яч пролетів, на тому все. Ну, але 0-0 на табло, Челсі 0, Манчестер Юнайтед 0. QR-код на мій телеграм-канал або ж знаходьте посилання в описі під відео, друзі. Трохи перепочинемо. Статистика 42-58 володіння, один удар, жодного ствіру. У нас три удари, один у ствір воріт. Ну і жодних сейвів не було. Томас Тухель, Райан Гіггз. Таке сьогодні протистояння. А кого ми можемо випустити? Я хотів, друзі, Кріштіану Роналду спробувати на своїй колишній рідній позиції, а от Златана Ібрагімовича ще. Ну, я так гадаю, що він не завадить. І, можливо, спробуємо колись, коли буду випускати Ібру на футбольне поле, то там допоміжні стилі є, навіси там, чи накидання, стягування до центру, щось таке. Центральні нападники там і хтось, хто поруч, будуть стягуватися поближче до воріт суперника, а фланговий футболіст буде накидувати. Ну, побачимо. Тому що ви знаєте, що зріст дозволяє це робити. Карлос Тевес помиляється. Ну, Карлос Тевес поборотися не дуже здатен. Удар, ну тут же треба було забивати і виймати м'яч з воріт. Руні втомився. Давай Сабіцер, Марсель Сабіцер. Ну і Тевес там втомився. Ну, нехай ще трохи побігає, трохи пограє. Карлос Тевес з останніх сил мчить вперед, обіграє, віддає на Златана. М'яч не доходить, так що з прийомом Ван Бісака. Марсель Сабіцер. Моменти маємо. В принципі, все під нашим контролем. Володіємо ініціативою. І дуже часто буває, друзі, таке, що в такому матчі може перемогти зовсім не та команда, котра постійно з м'ячем, постійно в атаці. Так, ну що, у нас ще одна заміна. Випустимо ми, мабуть, що Мемфіса Депая. Марсель Сабіцер трохи нижче на позиції центрального півзахисника, ну і трохи правіше Поль Погба. До речі, б кого ще, я так думаю, можливо, Каземіро підписати, щоб у нас була така, знаєте, суміш легенд і сучасного Манчестер Юнайтед. Хочу нагадати вам особливості кар'єри, хто вперше дивиться її. У нас тут легенди повернулися, три головні діючі особи, то Кріштіану Роналду, Вейн Руні, Карлос Тевес, ну і ще там деякі футболісти, ветерани, Райан Гіггз капітан. І за один сезон Спроба виграти все, де ми приймаємо участь. Ну, головне ж, Лігу чемпіонів. Повернути Манчестер Юнайтед на Олімп слави, так скажемо, удар по воротах, ну тут нас, відверто кажучи, пробачає Челсі. 88-ма хвилина могла стати взагалі фатальною для червоних дияволів. Ух, як красиво зараз пробрав. Повернув себе м'яч, удар, ну просто не влучає. Ми в атаці. Златан Ібрагімович поки що не відчув свою колишню команду. 3 хвилини плюсом до цього матчу, друзі. Анхель Ді Марія. По центру Златан, Мемфіс Депай не пішов. А задум був, до речі, дуже симпатичний, непоганий. Отже, Челсі, Манчестер Юнайтед, Стемфорд Брідж 0-0. Здається, що якщо Ліверпуль все ж таки там виграє свого суперника, то або однакова кількість очок у нас буде, або все ж таки у нас на один пункт більше. 45-55, трохи більше, ми і ударів більше, ну а от реалізація не дуже. Нголо Канте кращий футболіст, 7 балів отримав. Кріштіану Роналду взагалі, це дивно, але це факт, друзі, 5,5. Такого взагалі я не пам'ятаю. Челсі МЮ 0, Шеффілд, Астон Вілла 1-4, Арсенал Лідс 2-0. Фулем Евертон 1-3, Саутгемптон Ньюкасл 0-1, Ліверпуль Лестер 1-0. Ну і Ман Сіті програє Тоттенхему з рахунком 0-2. Таким чином 46-45 Ліверпуль, 43 Тоттенхем. Так, ну це нам вставляють за те, що ми прописали без дозволу, підписали, точніше, Алексіса, як його, Санчеса. Так, Жерар Піке приєднався, друзі, до нашої команди. Ну, поки що нехай, мабуть, що посидить в запасі, там побачимо. Поль Погба, ви бачите, я вам демонструю наш склад. Джейдон Санчо, ну, ось Хендерсон, запас, Піке, Ван Бісака, Сабіцер, Бруно Фернандеш, Мемфіс Депай, Златан Ібрагімович, Ентоні Марсіаль, Алексіс Санчес, Маркус Решфорд, Джесі Лінгард, Хуан Мата. Лінгард, пропозиція до Вестхему. До речі, можна продати Джесі, він нас взагалі не задіяний. Ну і Матіча також можемо відпустити Лінгард. Ну, давай, не будемо навіть ми там торгуватися. Ми не на базарі, як то кажуть, все. Продали. Ну чому ж він буде в нас сидіти, якщо він може десь грати? Ну і Матіча також можна до Наполі відпустимо. І тим самим, ну, Поль Погба мене не влаштовує, не задовольняє. Давайте Каземіро все ж таки заберемо з мадридського Реалу. Спробуємо ось так на півроку. Шеффілд, Манчестер Юнайтед, Кубок Англії, Давід Де Хеа в воротах, Магуайр, Варан, Алекс Телес, Рафаель, Погба, Руні, Тевес, Санчо, Ді Марія, Кріштіано Роналду. Let's go!
З футболом у серці, друзі. Нагадую, ви на каналі Ball@heart. Також нагадую, що на каналі триває кар'єра гравця FIFA 23. Шевченко у нас там, Крістіан Шевченко, Шева Джуніор, син Андрія Миколайовича Шевченка. Ну, я вирішив, переглядів там не дуже багато, але все ж таки, ну, пограю поки що. Пограю я ту кар'єру, тому що самому цікаво, як воно, чим все закінчиться. Анхель Ді Марія на ударній позиції, м'яч літає в ворота наших суперників на третій вже хвилині. Наприкінці третьої хвилини Шеффілд, Ман Юнайтед 0-1. Так, до кого тут аргентинець підбіг під 30... А, ще номери треба передивитися. Ну, <clears throat> почекаємо до завершення трансферного вікна, тому що, можливо, ми ще когось підпишемо на другу половину сезону, котра буде остання, друзі. Нагадую, що ця кар'єра триватиме лише один сезон. Нескладний удар для Давіда Де Хеа. Шеффілд знову йдуть вперед. Правим флангом зупинили атаку, але за допомогою <clears throat> фолу, пробачте, ух, небезпечно було, не встиг там гравець у смугастій формі впихнути, всунути ногу. Рафаель. Анхель Ді Марія. Анхель Ді Марія таки тягне м'яч. Кріштіану Роналдо підкручував там під дальню стійку, не зовсім то вдалося. Джейдон Санчо, Карлос Тевес. Можна ще, до речі, Санчо, якщо будуть пропозиції, відпустити. Не виходить у Санчо удар, тому що він нас, ну я не знаю, хоча в нього там рейтинг чи 89, чи 90, не пам'ятаю, а от не видно на футбольному полі. Карлос Тевес відзначається забитим м'ячем. Ще один аргентинець. Карлітос Тевес. Ну і Вейн Руні, подивіться, стрибнув на спину. Дві легенди, дві легенди. Вейн Руні з м'ячем. Поль Погба по центру віддає Кріштіану Роналдо. Тевес не зрозумів португальця, але бореться Бульдог. Так, Бульдог, здається, його ще звали. Джейдон Санчо ось тут такий ногами не забиває, головою такий під дальню стійку м'яч посилає. 0-3. За 3 хвилини до завершення першого тайму. Знову ми в атаці. Непоганий пас. Кріштіану Роналду. Захотів я віддати, Джейдон Санчо не влучає. Ну, покотити під ближню стійку і все. Аби знав, то краще б Кріш сам пробивав. От, ну, тут буде жовта. Поль Погба, здається, так? Емоції, не втримався, не втримався. А що з Полем Погба? Ну, щось з нього так випульнув, вистрільнув, так, на початку кар'єри, коли став відомий, а потім, ну, зараз вже про нього ніхто й не згадує особливо то. Перший тайм на завершено. Шеффілд Юнайтед, Манчестер Юнайтед 0-3, Анхель Ді Марія, Карлос Тевес, Джейдон Санчо. Третя, 25, 31 хвилини.
Ну, ось це, мабуть, що показовий перший тайм, ну, хоча суперник, ну, звісно, що не нашого рівня. Ну, а з іншого боку, володіння, подивіться, майже однаково, ну, у нас ударів втричі більше. Дамо можливість Роналду відпочити. Златан Ібрагімович пограє в другому таймі. Думав я, чи випустити Мемфіса Депая, може, випущу, мабуть, але трохи згодом. Анхель Ді Марія віддає передачу. До речі, міг і закручувати з лівою. Зручно було там покотити м'яч по більярдному так. Златан, ну що ж таке Златан в тебе ж. А ви знаєте, що Златан Ібрагімович, в нього, здається, що щось там чорний, як пояс українською, забув <laughs> нагадайте. З карате. Так, ну що, 4-4-2 ми будемо грати на утримання м'яча. Марсель Сабіцер змінює Поля Погба. На жовтій поль, здається, так? Ось дуже непогано, дуже небезпечно. Удар рятує нас голкіпер. І знову накидання. Активізувалися Шеффілд. Півгодини залишається зіграти. Рахунок то 0-3. Так, все, Давід Де Хеа з м'ячем. Алекс Телес на Джейдона Санчо. Непогано хитнув. Ось тут же не можна навішувати. Вище трохи воріт. Так, у нас ще, здається, одна заміна була. Джейдон Санчо, ну і Мемфіс Депай вийде на лівий фланг. В чому універсальність Депая? В тому, що він рівно може грати на лівому, на правому фланзі, як центральний нападник, так і атакувальний півзахисник. Задоволений йде з поля Джейдон Санчо. Ну, забив сьогодні, молодець. Мемфіс Депай на перехопленні, одразу вперед на Тевеса, можна віддати на лівий фланг. Вейн Руні тут опиняється, в нього вже зовсім немає сил, пішов в обіграш, помилився. 80-та хвилина, Шеффілд МЮ 0-3. І це кубок, третій раунд, а чи 1/16, можливо, і навіть ми пропускаємо, а що ж таке? Чому Де Хеа нас тут не врятував? А, ну, начебто і по центру, але це ще складніше відбити такі удари, аніж в кут, тому що поміж рук, як говориться. Анхель Ді Марія отримав передачу, пробиває надійно. Є. 1-4. Останні 5 хвилин знову Шеффілд намагаються знайти щастя коло воріт суперника. Удар! Ну тут Де Хеа зреагував. Кутовий. Треба вибити м'яч.
Спокійно виносимо. Все, голкіпер з м'ячем, друзі. Ну і плюс 4, ого, 4 хвилини реф накинув. Знову ми провалюємося. Ну що ж таке? Ну, будемо, можливо, вже до основи Жерара Піке спробуємо, хоча йому треба ще декілька турів, там декілька матчів, щоб зігратися. Перемога, впевнена, комфортна перемога. Шеффілд поступається червоним дияволом, номінальним гостям, з рахунком 1-4. 43 на 57 володіння, 9 ударів, 6 ствір. І у нас 9 ударів, 6 у ствір. Ді Марія 7-5. Кріштіану Роналду також 7-5. І Тевес 7-5. Ого. Непогано. Непогано грають наші ветерани. І так, що ми маємо? Що ми маємо, друзі? Ви бачите, Ліверпуль, Астон Вілла, Тоттенхем, Челсі, Ман Сіті, Евертон, Лестер. Крокують далі, і здається, що так, це буде наступний раунд, якщо я не помиляюся, 1/8, так, фіналу. І ми зіграємо, а проти кого ми зіграємо? Проти Лестеру. Ми зіграємо, що там ще? Евертон, Ман Сіті, Ліверпуль, Астон Вілла, Тоттенхем зіграє з Челсі. Ось такі пари. Ну, в принципі, Лестер то ми маємо обігрувати. Каземіро все приймає нашу пропозицію. Ось вітаємо бразильця в нашому клубі. Ну, здається, якщо він не пішов, то, ну, попередній сезон він відіграв за червону манчестерську команду. Давайте пропустимо цей матч проти Шеффілду 5-3. І тут ми, ну, не так, щоб розгромно, ну, але все ж таки доволі комфортно. Тоттенхем виграє. Крістал Арсенал 2-2. А Ліверпуль громить Ньюкасл з рахунком 0-4. Ось так от. Бернлі, Ман Сіті 1-3. 49, Ліверпуль 48, Тоттенхем 46. Ну, Арсенал трохи менше 40 залікових балів. Давайте задіємо ротацію на матч проти Вестброму. І ось так от Алексіс Санчес пограє. Замість Кріша випустимо Марсіаля. Ну і, мабуть, що все. Не буду я грати, як ви здогадалися, давайте також симульнемо. Ну, сподіваюся, що нам то вдасться. Є мінімально, але обіграємо Вестбром 0-1. 0-1, а де там, де Ліверпуль, де Тоттенхем? Саутгемптон, так. Ліверпуль програє Евертону. Ось таке ліверпульське дербі. Дякую Евертону. Ну і Тоттенхем грає в нічию. Ось це вже мені подобається. Ну, тому що ви знаєте, ви розумієте, чому можемо тепер матч англійської прем'єр-ліги спокійно собі пропускати. Відстань між нами Ліверпулем 4, між нами Тоттенхем 5 очок. Ман Юнайтед Вулверхемптон 1-0. Ми здобуваємо свою перемогу.
Тотхем також 2-0 обігрує Шеффілд, а Ліверпуль поступається Лідсу. І це означає що? Це означає те, що, здається, Тотхем зараз має підійматися вже на другу позицію. Так воно є, 55, в нас 50, а Ліверпуль 48. Ну, можемо надалі симулювати матчі. Так, нам знаходять. А, Джейдон Санчо, до речі, можна до Мадриду продати. До речі, це непогана ідея, друзі. Відпустити Джейдона Санчо, а підписати, нехай трохи фантастично, але вже, ну, це наш експеримент. А повернемо ми до англійської прем'єр-ліги Едена Азара. Це буде, здається, мені буде цікаво. Ще один ветеран футболу, можна так сказати. У Мадриді в нього, відверто кажучи, не пішло. Можливо, ось у Манчестері він заграє. В принципі, він може грати зліва, а я його планую використовувати, друзі, можливо, на позиції ЦАПа. Хендерсон в воротах, Піке, Варан, Шоу, Ван Бісака, Каземіро, Руні, Тевес, Санчес, Депай, Кріштіану Роналду. Тут Мойсе Кін, Пепе, Едегор, Лено в воротах, Граніт Джака з капітанською пов'язкою. Арсенал, Манчестер Юнайтед. Дуже важливий матч, дуже цікавий має бути, вперед. Отже, Emirates Stadium, друзі, англійська прем'єр-ліга. Арсенал приймає Манчестер Юнайтед. Ну, Руні тут максимально на себе схожий. Ех, прикро, що не можна тут робити, як в FIFA, щоб почати кар'єру. Чи можна? Ну, я не перевіряв, ну, здається, що ні. Почати кар'єру за якогось ветерана, за того ж Руні, спробувати і завершити потім згодом. І чи можна буде очолити якусь команду? Ну, здається, що в PES такого не можна. Чи хто? Хто знає, друзі, я не перевіряв. Якщо і так, то це взагалі топ. Ну, чомусь я так розумію, що ні, який м'яч ми забиваємо. Знову дев'ятка наша грає. Карлос Тевес знову забиває аргентинець. Суперпас, ну, постріл просто гарматний. Арсенал МЮ 0-1. Передача вперед. Алексіс Санчес. Удар через себе в падінні ножицями. Давайте переглянемо. Кріштіану Роналду куражить. Ух, шкода, що не влетіло під поперечину. Вейн Руні з м'ячем можна... А, задалеко відпустив м'яч. Я хотів вже удар його перевіряти. Поступаються поки що на Emirates Stadium. Арсенал лондонський команді з Манчестера. Санчес, Руні, Тевес. У мене, чесно кажучи, мурахи по тілу від того, коли я називаю ці прізвища. Кріштіану Роналду хотів закинути. Залишаємося ми з м'ячем. Так, м'яч в межах поля, але не в наших ногах. Повернули. Вейн Руні, ну все. Можливо, втомився. Ну, Вейн Руні не дограє навіть до перерви, потім трохи відновлюється, і хвилин на 10, там 5 його ще вистачає. Можливо, згодом будемо вже Руні, Тевеса випускати лише на заміну хвилин там на останні 20-15. Їх досвід має нам допомагати, можливо, в вирішальних моментах. Жерар Піке. А чому він хоча б втомився? Незрозуміло, удар по воротах. Мали зараз пропускати в роздягальню, але футбольні боги нам допомагають. Арсенал МЮ 0-1. Карлос Тевес, 12-та хвилина. 55-45. Рідке явище, але я поступаюся в володінні м'ячем. Проте у нас 5 ударів, 3 в ствір. Райан Гіггз переграє поки що Артету. І той колишній гравець своєї команди, і той колишній гравець своєї команди. Карлос Тевес. Карлос Тевес тут набирає оберти, є коридорчик, можна проходити. Ах, треба було раніше. Ну, не пішов він. Я хотів на замасі вправо піти, а він чомусь зробив то по центру. Давайте другою тактику пограємо. Тобто захисна на контратаках. Златан. Ні, Ентоні Марсіаль давай пограю замість Тевеса. Кріштіану поки що я залишу. Ну і ви бачите, що Руні також втомився. Марсель Сабіцер. Трохи вище, можливо, фланги. Ось так от. Алексіс Санчес, Мемфіс Депай. Ну і заміну ще одну на потім залишимо. 70-та хвилина, Арсенал МЮ. Емірат Стедіум 0-1. Єдиний м'яч на 12-й хвилині поки що від Карлоса Тевеса. Так, ми з м'ячем. Марсель Сабіцер. По центру знаходить Марсіаля, той в дотик на Кріштіану Роналду, а той вже спить, або ж немає в португальця сил. Ну також прикро, але вік дається в знаки, друзі. Взагалі-то ми з вами щасливі від того, що судилося нам жити в епоху цих двох легенд граючих, Кріштіану Роналду, Ліонель Мессі. Це просто фантастика. На такому рівні, так довго, на протязі всієї кар'єри, що той, що той. Дарували нам просто космічний галактичний футбол. Златан Ібрагімович. Легенда змінює легенду. Букайо Сака, Едегор. По центру віддає, ну тут має Рафаель Варан встигати, він то й робить. Останні 5 хвилин. Арсенал йде не максимально, але все ж таки в атаку величезними силами. Мемфіс Депай по центру віддає на Ентоні Марсіаля. Можна тут віддати передачу, можна було й бити, а чомусь Златан почав приймати, подивіться. Можливо, незручно так, і головою не проб'єш, і ногами ще незручно. Тому підробляв собі грудьми. Ех, забув Златан на подачі. Краще б він там приймав з його то зростом. 89-та хвилина. Арсенал в атаці, але тут що? Люк Шоу поборовся і одразу втратив м'яч. Габріель. Седріч.
А це вже небезпечно. Накидання. Спокійно Хендерсон виходить. Забирає м'яч до рук. 2 хвилини рефері додав, ми вже 3 зіграли. Все, друзі. Лунає фінальний свисток, Арсенал поступається нашій команді з рахунком 0-1. Ну, ось так нам, в принципі, кар'єра експериментальна вдається. Ветерани чимало, чимало нам допомагають здобувати перемоги. Карлос Тевес єдиний забитий переможний м'яч на 12-й хвилині. Над принциповим, над важливим суперником. 7-5 він отримує. Кращий футболіст цього протистояння. Вітаємо Карлоса. Так, що у нас тут ми маємо? Фулем Астон 1-1, Саутгемптон Вест Хем, Ліверпуль Крістал 3-0. Ман Сіті Евертон 1-0. Тоттенхем нічию грає з Лестером 2-2. Дякуємо лисам. Давайте дивитися, що у нас тут виходить. 58, 51. І Тоттенхем 51. Тоттенхем знову на третій позиції. Відстань між нами і Ліверпулем 7 очок. Можемо надалі пропускати. Еден Азар приймає нашу пропозицію. Вітаємо нового гравця нашої команди, друзі. Історичний момент. Еден Азар буде грати за Манчестер Юнайтед. Передивився я, як бачите, номери там зробив. Ну, гадаю, що плюс-мінус нормально. Реванш у дербі, а це вже наближується матч проти Ліверпулю, так? Чесно кажучи, я не пам'ятаю, як ми зіграли перший матч. Так, ну що, в наступній серії Фулем. А матч англійської прем'єр-ліги, Саутгемптон побачив. Ну ось так, Ліверпуль, на Олд Траффорд будемо грати. Далі Лестер. Це вже кубок. О, це ж навіть чвертьфінал, друзі. Я помилявся. Чвертьфінал. Брайтон і ось Ліга Чемпіонів, перший раунд плей-офф. Баварія, Мюнхен, Манчестер Юнайтед. Оце афіша. Ман Сіті, Атлетіко, Бенфіка, Інтер, Севілля, Челсі, Краснодар, Олімпік, Марсель. Дуже віримо у французів. Баварія, Ман Юнайтед, Вільяреал, Зеніт, ПСЖ, Реал Мадрид, Лаціо, Барселона. Ну, це таке, навіть можна сказати, класичне протистояння Баварія-Манчестер. Ну, а далі і одразу, друзі, манчестерське дербі. Цікава має бути серія, не пропустіть. На сьогодні то все. Я вам дякую за перегляд, за лайкоси. Бережіть себе. До нових зустрічей. Пока.